Собачий стендап. Тут виляють хвостики, пхають носики. Собачий стендап. Глядач топчик, він гарний хлопчик, погав-гав-гавкай з на-на-нами, бо це найкращий час, щоб посміятись і полюбити нас.
Наступний комік – це Женя Євсюков і його пес Джун.
Погав-гав-гавкай з на-на-нами, бо це найкращий час, щоб посміятись і полюбити нас.
А, фух. А, да, це Джун, він із Японії, він ніндзя. Я не знаю, як він з'явився тут. Ні, він постійно зникає, окей. Привіт, дайте трішки оплесків, народ, я почну. Я теж взяв собаку, я теж взяв Джуна з притулку майже три роки тому. Да, і не, не треба, не треба аплодувати, тому що я не янгол. Е, ви зараз розумієте, що аплодувати не треба, що ти не янгол, коли ти обираєш собаку з притулку, особливо через соцмережі. Всяких, знаєте, всі обійми собаку, поцілуй собаку, розчеши собаку, їх багато. І ми обирали з дівчиною собаку з притулку, і ми обирали це ось так, типу, я дам краще життя собаці, але не цій. Так, ця теж ні, цей... Класний, але сім років, бля, на, ну, на тиждень його взяти. Ну ні, ні, ні. Тобі реально подобаються ось такі лапоухи, фу. Чекаєш, доки дівчина відвернеться, ось так, п'ять лапоухих собак просто просвайпуєш, не даєш їм жодного шансу. І навіть якщо ти вже визначився з собакою, ми спочатку хотіли маленьку собаку, маленьку породу. Ми обрали, скинули фотографію, знаєте, куратори в Вайбері є. Ті, що курують, ті, що слідкують, як буде собака поводитись. Джуна, ну покажи їм, як треба поводитись. Сидіти. О, беріть приклад з собаки. Дай п'ять. Ти моя собака красивая. Давайте, двоєчники, блядь. Куратори – це люди, які в притулках дивляться за тим, як ти будеш поводитись з собакою. Це класно. Але у них через те, що вони дуже багато бачать людей, які невідповідальні, у них ось тут чорна діра, і вони, мені здається, вже нікому не довіряють в цьому житті. І вони злі. Ми спочатку скинули фотографію. Ну, вони, давайте так, ці куратори, вони, це добрі люди, але вони, знаєте, такі, вони просто засмучені. Ми скинули їй фотографію собаки, яку ми хочемо, вона така, а чого ви хочете саме цього красунчика Антоніо Бандераса? Чого ви саме його хочете? Чого ви не хочете цього? І кидаєте якогось, знаєте, собаку-наркомана. Весь в реп'яхах, синець під оком, з пивом такий, типу. Я такий, ви там працюєте, у вас шістдесят п'ять професіоналів в притулку, ви не впорались з ним. Я, в мене це перша собака, мені, мені він не потрібен. Вона така, добре, окей, а до цього ви готові? І знаєте, кидає у вайбері купу фотографій, ось так, порвані шпалери, насрано по кутках, взуття погризане. До цього готові? Я такий, до цього готові. Вона така, добре, везу собаку. Привозить собаку, ось так кидає мені Джуна в руки, я тримаю Джуна, вона починає дирати мені шпалери, насрала в куті, ось так хапає взуття, така, на-на-на-на, і втекла нахуй.
Не знаю, я стараюсь бути відповідальним власником. Е- не всюди це виходить, але ось до, до ім'я я підійшов е- відповідально. Його звуть е- Джун, тому що радять собаку кликати, називати на дзвінкий звук. Дж, е, пі, ну, щоб, знаєте, да, щоб, типу, вона краще реагувала. На початку, я признаюсь, його навіть не, Звун, е, не Джун звали, ми на початку його взагалі назвали Пілілінь! Тулулунь! Ось так його звали через дефіс. Пілілінь! Тулулунь! Перші два дні, доки в мене просто з балконів вже не полетіли все, що на балконі. Я просто заткнись, ще спати до роботи дві години дай людям, тварь. Але є люди, які ще більш відповідально ставляться до нас, до того, як дати ім'я своїй собаці. Можливо, зустрічали їх. Це люди, які... Мою собаку звати Лея, що з древньогрецької означає джерело яскравого місячного світла. Знаєте, бачили таких? Не завжди, але здебільшого це такі душніли. У них, у них постійно собака вичур. Ось в мене, наче сидіти, дай п'ять, а, а там Джун просто поруч, знаєте, він рядом не стоїть. Там такі собаки, що я не буду дивитись по сторонах, доки ти мені не скажеш, що можна робити. Бачили? Equipment, вона, я бачив, вона ходила, вона якась перчатка була, я такий, ти бейсбол, чи що, чи ти коршуна тренуєш, що це? Ось ці, ось ці собаки, знають, які знають команду брейкданс, вона просто... Ти такий, о, тепер ахуєнно в тролейбусі, да, дійсно. А то чогось не вистачало, блядь, брейкдансу від твого бульдогу. І ці душніли постійно, ле, що джерело яскравого сонця. Я, я намагаюся з ними не затримуватися. Я якщо цю, чую цю байку Лея, я кажу, а мого звати Жанакар, що з циганського означає «іди нахуй». І просто звалюю. Мені по душі люди, які просто без прикрас називають собаку. Я нещодавно чув, мені здається, найдивовижніше ім'я собаки. Мені такі люди подобаються. Ми стояли, пробігала дівчинка якась, він робив свої справи, сяв під дерево. І вона нюхає його, ця дівчинка, і власниця його, дівчинку цю смикає, і така, «Шмондя, пошли!» Шмондя? Я такий, ну вона наче, знаєте, хотіла її образити, але дуже любить, знаєте, щоб, щоб ну просто не пошли, сука тупая, а типа шмондя, да? Але ні, вона саме не шмондя її назвала, бо вона така, я не для того тебе шмондя називала, щоб ми на автобуси запізнювалися. Таке, ну це, це точно ім'я. І з власниками, які називають свою собаку шмондя, круче, мені подобається, бо ці люди, вони, про, ну, вони простіші, з ними десь гуляєш, знаєте, гуляєте, і собака посрала, ти такий, тут, тут ніхто не побачить, давай не будемо прибирати. Ну, Ну, один, ну, разок, да? Типа, тут ніхто не побачить, а тебе, блядь, ну. Вони цінник повішають, я не знаю, якийсь, типу, просто знижка. Заберуть як авокадо, да, типу, пф. Ні, але признаюсь, я прибираю, я прибираю за своїм, своїм псом, тому що Київ і без того, і без мене брудне місто. Я нещодавно прибирав і за ним кетяг, і такий, а з чого я це прибираю? Я дивлюсь, а я з іншої просто розплющеної, засохшої какашки це прибираю. Тобто в Києві вже настільки брудно, що треба прибирати какашки з какашок.
Чули, що у собак є мова тіла? Е, щось прижать вуші, вона може боятись, хвостом виляє е, грайливо, е, холка дибом, це зараз час дубка буде покусана, е, все, окей. А мені здається, у цього ще є мова очей. Наприклад, знаєте, коли ну, йдеш в супермаркеті, двері самі розкриваються, він ось так повертається, такий. Це яйва, чувак. Можеш так, ні? З приводу жестів. Чули цей момент, що собаки вже еволюціонували до того, що вони розуміють жести? Ось ще нещодавно не розуміли, а зараз, коли показуєш, типу, хто насрав, він морозиться. Такий, я насрав, я не знаю. Що кажуть про те, що він розуміє, що там хтось насрав, це він, і якщо він подивиться, йому зараз прилетить. <laughs> І кажуть, що якщо вже вони розуміють жести, то наступна сходинка еволюція – це вміти розмовляти, що дуже лякає. Вам не здається? Не хотілося б років через тридцять просто своїй собаці казати «я не дам в борг до зарплати». Ну, пожалуй, ну на ласощі, будь ласка, ну дай двадцятку, ну до зарплати, блін. Ну дадуть. Я ду-, вони будуть працювати, вони будуть працювати в кол-центрах, знаєте, оператор сімсот сорок сім, Лейна, що з древньогрецького означає джерело яскравого світла, слухай, ось ця вся історія буде. Вони будуть працювати, вони будуть з нами розмовляти. А деякі, а нещодавно навіть провели, чули, соцопитування провели, типу, у психо... зоопсихологів спитали, що б вони запитали у своєї собаки, у разі, якби вона могла розмовляти. Хоча б одну хвилину. І всі як в один сказали, я б запитала в неї, що болить. Кажи, що болить. Це ж шедевральна відповідь, я вважаю. Але я думаю, собаки, вони, ну, схильні до ностальгії. Мені здається, більшість би собак точно би казала, душа болить. Душа в мене болить ровно з тих пір, як ти мені яйця три роки тому відрізала, сука. Ось душа, блядь, і болить з тих пір. Або, можливо, взагалі собака б не стала з тобою розмовляти, знаєте, просто щось там магія, вона така, раз, раз, один, два, просто на балкон біжить. Я бачила, як мої власники трахаються, пристреліть мене, будь ласка! І ти такий, я сам це зроблю, ти забагато знаєш. Так, і зараз ось єдине, що для мене складно, це сепараційна тривога. Я коли кудись іду, він е, гризе. Ми з цим працюємо вже краще, але на початку він дуже багато речей згриз. Найдорожче, що він згриз в мене, це електронна книга в мене була за, неважливо, за сімсот тисяч доларів книга по моїх мірках. І він її згриз. Єдине, що я пам'ятаю, я прийшов, і там ось цей електронний екран, і наверху залишилось два слова. Пощадіть, будь ласка. Типу, такий аристократ, такий, ну, типу, живі, сука, ну, типу, сьогодні я тебе помилую. Зараз він гризе, гризе менше, але я так зрозумів, він підвиває, і в мене є е, сусідка, яка живе навпроти мене в тамбурі, і ми нещодавно вийшли, і по його мірках він на неї е, взагалі не, не, не гавкнув. Він, ну, він зробив, типу, гав, типу, привіт, стара, типу такого. Ось він навіть в оригіналі, ось щось, щось типу такого. І вона така... Сказ, в нього сказ! Припіжена.
Он у вас воет, он у вас... Почалося, он у вас воет. Я такий, він не виє, він постійно з вами. Ну він же не завжди з вами, він постійно виє. Я коли, коли він вив востаннє? Вчора об одинадцятій ранку. Я такий про себе вгадую, що вчора об одинадцятій принесли комуналки, і я такий... Ой-ой-ой. І я такий, да-да, він виє, він в мене виє, але не дзябає. Дякую, я Євген Євсюков, гарного вечора.
Е, Я вважаю, що головний і найвагоміший плюс взяти собаку — це те, що вона додає тобі впевненості. Е, Хоча ні, це м, хуйня. Так. І ще я вважаю, що собак треба брати з притулку, а вазони з Ша- з Ашану. Ну, саме брати, не купувати ваше, а брати. Просто взяв і пішов, бо він все одно там загине. Е, Дякую.
Дякуємо, що були з нами. Ви зірочки в сузір'ї, собачки онлайн і офлайн. Це був собачий кайф і стендап.